Вітаю вас! В ефірі Одеського державного телебачення «Новини Факти», в студії Тетяна Захарян. Президент України Петро Порошенко у вівторок зустрівся з міністром закордонних справ Швеції Карлом Більдом і обговорив ситуацію на Донбасі, а також подальші кроки з реалізації мирного плану президента. Глава Ем Зе Ес Швеції з розумінням поставився до рішення глави держави завершити дію режиму припинення вогню на Донбасі. Він підтримав готовність президента України повернутися до режиму незастосування сили на умовах, які відображені в рішенні Європейської ради від двадцять сьомого червня, а саме двостороннє припинення вогню і введення надійного контролю на українсько-російському кордоні під моніторингом О Б С Є, звільнення всіх без винятку заручників, а також готовність розпочати політичні переговори з реалізації мирного плану президента, повідомляє прес-служба президента України. Згідно з інформацією, сторони констатували, що рішення Європейської ради з приводу мирного плану не виконано, тому президент Петро Порошенко закликав Є С діяти більш рішуче. Управління по-новому. В Україні готують нові підходи до співпраці уряду з народом. Зокрема, йдеться про електронне врядування. У Кабміні стверджують, такий інструмент необхідний для прозорих та ефективних адміністративних процесів. Разом із цим це можливість заощаджити бюджетні кошти.
Електронний уряд для України – новація. Втім, така система давно із успіхом діє в Європі. Там усе можна робити дистанційно – отримувати медичні рецепти, сплачувати податки, оформлювати підприємства, голосувати. Навіть розписуються за допомогою сучасних технологій. Паперовий документообіг у певних державах тепер відсутній взагалі. Науковий прогрес підтримує і новообрана вітчизняна влада.
Сучасний світ настільки швидко розвивається, що не впроваджувати нові сучасні технології в належне врядування, тобто в належну якість влади і зв'язку з громадою, в тому числі в наданні послуг, це фактично розписатись в тому, щоб підтримувати закритість влади, корумпованість влади, неефективність влади.
У відповідь на впровадження влада чекає на серйозний опір, адже нова система практично унеможливлює бюрократію і корупційну діяльність, а це і досі невигідно багатьом. Відтак на терміни дивляться реально. Осучаснення адмінпослуг триватиме роками, утім в інших країнах було не швидше.
Наша країна стала на шлях надання електронних адмінпослуг у дві тисячі одинадцятому. За три роки нам вдалося налагодити систему. Тепер у такий спосіб можна надавати дозволи, подавати податкові декларації та надсилати державні щорічні звіти. Усі ці дії оцифровані, а відповідно покращені.
Реальною віхою ери електронного уряду в Польщі стало приєднання до європейської системи. Від Є С ми отримали відповідну фінансову підтримку, завдяки якій розпочали тридцять сім проєктів нового врядування. При цьому були створені електронні послуги, які тепер доступні в різних галузях нашої економіки.
Естонія ж вважається ледь не першопрохідцем у справі втілення ідеї електронного уряду в життя. Їхня система діє понад п'ятнадцять років. Кажуть, поряд із успіхами було й чимало помилок. Отож нині готові допомогти Україні обійти найгостріші кути.
Найголовніше у впровадженні системи – це безпека користувача та обміну даними. Але оскільки певний опір обов'язково буде, перші електронні послуги доцільно запровадити одразу і водночас працювати над безпекою.
Українська влада заявляє, хоча про місяці не йдеться, впроваджуватимуть систему у якомога коротші терміни. Вартість і ресурси майбутніх інновацій поки не оголошують, але перші результати обіцяють презентувати вже найближчим часом.
До інших тем. Днями одеські прикордонники з Білгород-Дністровського загону виявили трубопровід для перекачування спирту, який знаходився на дні Кучурганського лиману. Він об'єднував український берег із Придністров'ям. Рідина, що містилась у ньому, мала характерний запах спирту. Щоб демонтувати незаконний трубопровід, прикордонникам знадобилась допомога добровільних громадських формувань та сільськогосподарська техніка. Після демонтажу трубопроводу з'ясувалося, що його довжина склала два кілометри, а діаметр пластикової труби тридцять два міліметри. Спирт, що було злито з демонтованого трубопроводу, вилучено та передано представникам податкової міліції. Правоохоронці здійснюють заходи щодо встановлення осіб, причетних до протиправної діяльності. Вартість спирту склала чотирнадцять тисяч гривень. Нагадаємо, з початку року це вже четвертий випадок затримання прикордонниками Білгород-Дністровського загону спирту та горілчаних виробів. Всього було вилучено дві тисячі триста двадцять шість літрів спирту, понад триста шістдесят літрів коньяку та майже двісті вісімдесят літрів інших горілчаних виробів. першого липня біля Верховної Ради України пройшов мітинг боржників банків за валютними кредитами. Протестувальники заблокували виходи з будівлі парламенту, вимагали, зокрема, прийняти законопроект, який передбачає переведення валютних кредитів у національну валюту за курсом Нацбанку на момент підписання кредитного договору без будь-яких додаткових комісій та штрафних санкцій. Люди налаштовані серйозно та обіцяють політикам третій майдан у разі, якщо їм не підуть на зустріч. У проблемі розбиралась Ольга Міщук.
Протягом останнього часу українці активно брали кредити в банках для вирішення своїх насущних проблем. Фінансові установи пропонували оформляти кредити в іноземній валюті, пояснюючи це більшою ставкою по гривневих кредитах. Ситуація загострилася навесні після чергового обвалу нацвалюти. І позичальники виявилися у скрутному становищі. Багато боржників виявилися не в змозі платити за кредитами.
Банки просто, будем говорить, супер обогащаются, играют в эти валютные курсы, А люди э, во время кризиса теряют работу, теряют бизнес и прочее, прочее. И, к сожалению, выплачивать уже такие проценты просто не могут.
Багато позичальників опинилися під загрозою виселення зі своїх квартир, які були заставою під їх іпотечні кредити. Зважаючи на те, що багато хто так і не отримав житла внаслідок будівельних афер, але при цьому справно сплачував свою позику, можна зрозуміти незадоволення людей.
Ситуация еще была такая интересная, что, приходя в какую-то определенную строительную компанию, эта строительная компания отправляла людей только в определенный коммерческий банк. Люди получали, подписывали, что это валютный договор на квартиру. Деньги перечислялись в гривни в строительную компанию. Компания потом тихонько делала вид, что ее ничего не интересует. Кризис помог им очень многим. Но одна из самых известных э, таких вот, я буду говорить, банковско-строительных афер, это, э, значит, вот наш большой недострой, Золотой берег, все вы знаете, это шестнадцатой станции Фонтана.
Наразі проблема виросла до таких масштабів, що не помічати її стало просто неможливо. шістнадцятого травня до парламенту було внесено проект закону про переведення кредитних зобов'язань по іноземній валюті в національну. Наразі позичальники вважають цю ініціативу найбільш пріоритетною, хоча і недоопрацьованою.
Мова йде про те, що у цьому законопроекті пропонується перевести кредити по курсу, на момент видачі цих кредитів. Всі пені, штрафні санкції, які були нараховані по цьому законопроекту, вони списуються.
Стає зрозумілим, що втручання влади необхідно в будь-якому випадку. Прийнятий парламентом одинадцятого червня мораторій на накладення стягнення на майно, прийняте в забезпечення за валютними кредитами, триватиме до тих пір, поки проблема з валютними вкладами не буде врегульована законодавчо. Ольга Міщук, Олексій Філіпов. Факти.
Пити чи не пити – ось в чому питання. З другого липня в Україні акцизні податки на алкоголь підвищуються на двадцять п'ять відсотків – з п'ятдесяти шести гривень сорока двох копійок до сімдесяти гривень п'ятдесяти трьох копійок за літр спирту. А значить, підніметься й ціна на міцні напої, що містять спирт. Нагадаємо, минулого місяця Кабмін підвищував мінімальну ціну на горілку. Ціна півлітрової пляшки горілки зросла майже на шістнадцять відсотків до тридцяти чотирьох гривень дев'яноста копійок. З першого серпня ціна підніметься ще на чотирнадцять цілих три десятих відсотка. Крім того, на двадцять п'ять відсотків підвищилися акциз і на тютюнові вироби. Відтепер ставки акцизу на сигарети без фільтра становлять майже дев'яносто сім гривень за тисячу штук, на двісті шістнадцять гривень п'ятдесят копійок за тисячу штук сигарет з фільтром. На тютюнову сировину, його замінники і екстракти, сигари і сигарети підніметься до двохсот сімдесяти двох гривень за кілограм.
Рятувальники облаштували оздоровчий заклад пандусами та зустріли інвалідів і дітей з Луганської та Донецької областей, які покинули зону бойових дій. Далі у сюжеті.
О восьмій годині ранку рятувальники зустрічали потяг Луганськ-Одеса, на якому прибули вимушені мігранти, мешканці Луганської та Донецької областей, в кількості дев'яносто чотири чоловіка. Це родини, в яких хтось з членів сімей має обмежені можливості, а також діти пільгових категорій. Спільно з працівниками Де Ес Ен Ес громадянам, які переміщуються з районів проведення антитерористичної операції, зустрічали і представники громадських організацій. Рятувальники допомагали кожній родині пересуватися з вагонів до перону та дібратися до автобусів.
Сегодня мы встречаем очередную группу вынужденных переселенцев из э, Луганской и Донецкой областей. Вот. Э, Группа состоит из тридцати трёх человек, из них э, пять человек приехали на колясках. Они отправляются сегодня на одну из баз, э, расположенную в Маяках.
Вимушені переселенці поділилися тим, що очікують перш за все моральний відпочинок та позитив, якого їм так не вистачало. Тим же потягом до Одеси для відпочинку прибула шістдесят одна дитина з Алчевська.
Наш прекрасный город, надеюсь, тут понравится. Ну, дети тут уже были некоторые, несколько раз. Так что лето тут дети должны отдыхать.
Ожидаю того, что я смогу отдохнуть, набраться новых сил и познакомиться с новыми людьми.
Напередодні рятувальники облаштували оздоровчу базу в Біляївському районі пандусами та поручнями для зручного перебування там людей з обмеженими можливостями. Діти будуть відпочивати в одному з оздоровчих таборів міста Одеси.
Гаряча лінія ДАІ працювала для мешканців Одеси та області, незважаючи на завантажений графік, а також роботу на блокпостах. Працівники автоінспекції знайшли час відповісти на запитання, які накопичились у населення. Дзвінки лунали один за одним, що свідчить про неабиякий інтерес до діяльності управління.
Питання, що пролунали під час гарячої лінії, передусім стосувалися ситуації, що відбувається на дорогах нашого міста. В результаті спілкування виявилося, що нічні перегони автомобілістів та мотоциклістів непокоїть багатьох одеситів. З цього приводу зверталися мешканці Воронцовського провулку, що знаходиться в самому серці Одеси, а також спальних мікрорайонів міста.
Мы <clears throat> работаем ежедневно. Значит, каждая пятница у нас была информация, информация, что в районе аэропорта собираются эти автомобили и возле завода «Микрон». Последняя отработка была прошлую пятницу с работниками ГАИ города всеми.
Отож, якщо вам дошкуляють нічні перегони, негайно телефонуйте за номером чергової частини тридцять шість п'ятдесят сім сімдесят сім. А ще під час гарячої лінії зі скаргою на автомобілістів звернулася одеситка, що мешкає на вулиці Посмітного. У вихідні дні тротуар від сьомої станції Великого Фонтану аж до спуску в Аркадію зайняті машинами. Можливості проїхати з коляскою чи інвалідним візком тут фактично немає. Сезонна проблема з паркуванням транспорту стала справжнім лихом для одеситів.
Мы и так, вот пятница, суббота, воскресенье, выделяем туда три-четыре экипажа, которые, в общем-то, занимаются и регулировкой движения там, и в том числе контролем проезжаемости, расстановкой транспорта. Мы обязательно уделим внимание спуску на улице Посмертного, чтобы можно было нормально ходить.
Автоінспектори також наголосили увагу на збільшенні випадків крадіжок авто. За шість місяців поточного року вже викрадено чотириста сорок сім машин, що на тридцять вісім відсотків більше, ніж за той самий період у дві тисячі тринадцятому році.
Первое – это квалифицированные угонщики, которые угоняют дорогие сложные машины, которые, допустим, у вас даже с ключом не всегда получится поехать, или у меня, например, может быть. А вторая категория – это машины, которым по, там, по тридцать лет, «Жигули», «Москвичи», всевозможные, ну, такое, грубо говоря, э, там не в обиду владельцам металлолом, которые воруют пьяницы, наркоманы, э, охранники нетрезвые, мойщики.
Окрім загальноміських проблем, на гарячій лінії звучали і питання особистого характеру щодо Д Т П, заміни техпаспорту, непорозумінь зі співробітниками ДАІ. Автоінспектори пообіцяли зв'язатися з кожним особисто і дати пораду, ознайомившись з усіма подробицями справи. Майя Жакова, Дмитро Боровецький. Факти.
Начальник головного управління М В С України в Одеській області генерал-майор міліції Іван Катеринчук представив особовому складу керівника Одеського міського управління. Наказом міністра внутрішніх справ України на цю посаду призначено полковника міліції Миколу Кравченко. Далі детальніше.
Микола Кравченко народився і виріс в Одесі. В органах внутрішніх справ служить з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. За цей час обіймав різні посади, у тому числі очолював Малиновський, Київський і Приморський райвідділи міліції Одеси, а також Южненський та Іллічівський міські відділи. Останнім часом виконував обов'язки начальника Одеського міського управління.
Ну и мы своим поведением не дадим возможности жителям нашего города усомниться в нашей правоохранной деятельности. Я всецело работаю с вами столько, сколько и вы. Постараюсь оказать, оправдать оказанное высокое доверие.
Присутній на заході мер Одеси Геннадій Труханов заявив, що основне завдання в тісному тандемі міської влади та міліції – забезпечити безпеку громадян і повернути їх довіру до органів внутрішніх справ і влади в цілому. Зі свого боку, начальник обласної міліції Іван Катеринчук висловив впевненість, що колектив Одеського міського управління здатний виконати поставлені перед ним завдання і підтримувати закон, стабільність і порядок у місті.
першого липня до служби порятунку сто один міста Южне надійшло повідомлення про те, що о п'ятнадцятій годині в полі між шостим та сьомим кілометром автошляху Южне-Одеса виник прорив залізобетонного каналізаційного колектора К Н С один діаметром шістсот міліметрів. На місці аварії працювала ремонтна бригада, один самоскид, один екскаватор та вісім співробітників. О дев'ятнадцятій годині сорок хвилин до місця аварії спрямовано пожежно-рятувальне відділення Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Одеській області для надання допомоги по освітленню місця проведення ремонтних робіт та промивки колектора. Для ліквідації аварії залучено п'ять співробітників Д С Н С та вісімнадцять працівників комунальних служб.
Після підписання угоди з Є С українська економіка отримала нові можливості на ринку країн Європи. Разом з тим, підписана угода передбачає перехід на європейські стандарти, у тому числі у сфері безпеки та якості українських продуктів харчування. Про те, що несе за собою адаптація наших гостів до європейських стандартів, докладніше наші кореспонденти.
Після підписання угоди з Є С Україна отримала нагоду спробувати харчуватися за європейськими стандартами. Мова йде навіть не про те, що на продовольчий ринок України хлине потік імпортних продуктів, а про те, що місцеві виробники відтепер будуть дотримуватись європейських стандартів безпеки і якості виробленої продукції.
Работа технических э, комитетов при разработке, при внедрении технических регламентов заключается не просто бездумно взять тот регламент, который существует в Ре- в Европе, и методом обложки его принять, а еще сделать определенный анализ информации, то есть э, проверить те показатели, и чтобы они не были хуже ко- тех, которые уже давно существовали у нас.
На те, щоб привести і адаптувати українське законодавство у відповідність з європейськими нормами безпеки і якості продуктів харчування, час ще є. За підрахунками експертів, на це піде не менше двох років. Проте тут українському виробнику головне не розслаблятися і довести своєму рідному споживачеві, що наше може бути не трохи не гірше заморського.
Привыкать к той мысли, что раз мы уже направились э, в Европу, так сказать, то потихоньку нам надо преобразовывать свой менталитет. Я с большим уважением отношусь к каждому нашему производителю, но, э, к сожалению, среди них есть такие, которые немножко лукавят, и качество продукции у них э, желает оставаться лучшим.
Тут є над чим подумати, адже на відміну від покупця, який завжди правий, товар у нас може бути і лівим.
Купишь молоко, главное, что он белый. Главное, чтобы был белый, это молоко. А ж- жирности там никакой нету.
Бывает такое, что берут даты, перес- переделывают на продуктах. Ну, разное бывает.
Если что-то некачественное, то в основном это вина самих предпринимателей. А то, что переходим на с- европейские стандарты, так мне больше это нравится, потому что там э, большинство вредных действительно там консервантов.
Кто не рискует, тот не пьет шампанского. Попробуем, посмотрим, пощупаем.
И не ест продуктов.
Да, и не кушаем. Попробуем.
Саме одесити не трохи не проти європейських стандартів, особливо, якщо на переходному шляху до світлого європейського майбутнього ми не розгубимо нашого справжнього українського. Олена Фоміч, Євген Мисливців, «Факти».
Днями одеситів, як і інших українців, охопила соляна паніка. Чутки про те, що можуть виникнути проблеми з поставками солі з Артемівська, послужили для городян керівництвом до дії, і вони почали масово її скуповувати. Влада запевняє, що передумов до кризи немає. Представники великих торговельних мереж наполягають, що сіль є, причому в широкому асортименті. Цікаво, що Одеський регіон може стати запасним варіантом для всієї України. Саме у нас в Ізмаїльському районі знайшли близько чотирьох мільярдів тонн кам'яної солі.
З тих пір пройшло майже двадцять років, проте щодо ізмаїльської солі досі немає навіть натяку на її добування. Причиною такого зневажливого ставлення до солі вчені бачать у порівняльній складності видобутку. Там поклади йдуть на глибині близько трьохсот п'ятдесяти метрів, розповідає геолог Федір Копець. Добувати сіль можна двома способами, але вони досить дорогі, особливо в порівнянні з Артемівськом, де сіль практично на поверхні. Іншими словами, добувати можна, але інфраструктури поки що немає. Збірна Бельгії з футболу вчора обіграла команду США в останньому матчі стадії одної восьмої фіналу чемпіонату світу, світу в Бразилії. Трохи раніше збірна Аргентини на останніх хвилинах додаткового часу здолала команду Швейцарії. Таким чином визначилися всі учасники чвертьфіналу турніру: Франція, Німеччина, Бразилія, Колумбія, Аргентина, Бельгія та Нідерланди, Коста-Ріка. Це були новини «Факти». Я бажаю вам тільки добрих новин, зичу вам гарного настрою і до побачення.